Шановні мої півонія любки, дорогі не просто аматорки, а бджілки-трудівниці. Ой, де ти, де ти? Он, бачите, як вона вже одну сумку наповнила на нозі, а другу прийшла збирати до чудової квітки, до чудової, причудової, рідкісної квітки. Бачите, скільки у неї пелюсток розміром в охороні, так? А потім ще чубчик, і не просто чубчик, а який наростає. Ось так буде видно. Ось така квіточка. А що ж вона нагадує, дівчатка? Це Pink Swan, рожевий лебідь. Фамілії Вайлдів. Ви знаєте, а може не знаєте, я вам розкажу. Ця сім'я творила в штаті Міссурі, це в Саркосі, і зробила, ну, такий вклад в півонієзнавство, який можна, <laughs> як вам сказати, причисляти до першої когорти таких американських моцних оригінаторів півоній. Pink Swan дуже рідкісна півонія, надзвичайно рідкісний культивар, висока, подивіться на її листя, яке це листя, ну, перспективна рослина у дворі в усіх відношеннях. Зріз з неї причудовий, тому що яка міцна, подивіться, у неї ніжка. Бачите? Висока, розкішна. Pink Swan, Джеймс Вайлд.